Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Відомий український співак Іво Бобул поділився своїми думками про Потапа та Олега Вінника. В нещодавньому інтерв'ю до програми «Наодинці» у співака запитали, чи є можливість у скандальних артистів повернутись на українську сцену, особливо враховуючи те, що вони вже декілька років проживають за кордоном. За словами Іво Васильовича, навіть якщо вони повернуться в Україну, аудиторія вже більше не буде їх сприймати, адже вони вже давно зникли з поля зору. Думаю, що нема шансу повернутися в український шоу-бізнес. Тебе немає в списках, наслідили недобре, ніхто не знав і поїхали. А треба було просто сказати конкретику і все, іди собі. А тут раз – і тебе раптово нема. Тебе просто забудуть, зазначив артист, але додав, що не може категорично їх засуджувати, оскільки кожен будує своє щастя так, як може і вважає за потрібне. Можливо, саме тому Потап відмовився на пропозиції повернутись в Україну і намагається просувати свій новий продукт під сценічним іменем Славік Балаган. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.